Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін авто Швейцарії. Пригнали, пригнали зі Швейцарії Renault Koleos. Чистий дві тисячі дванадцятий рік. В ідеальному стані, я рахую, на свої роки. Машина без єдиного підкрасу. Перевіряв сам особисто. Машина стоїть на практично новій зимовій резині двадцять першого року. Подивіться, який протектор. Замінено тормозні диски з колодками. Ось такі легкосплавні титанові диски. Присутній ще комплект легкосплавних титанових дисків на літній резині. Присутні такі фари ксенонові. Мотор працює ідеально. Машина ще не підготовлена. Буде підготовлюватися і виставлятися на продажу. Мотор тут стоїть два і нуль дизель, сто десять кіловат з автоматичною самою надійною коробкою гідротрансформатор. Присутні протитуманні фари, безключовий доступ по всіх дверях, по вікнах. Чистий дванадцятий рік машина. Машина куплялася приватної особи в Швейцарії. Зараз надам він-код. Перевіряйте по він-коду. Машини пробіг сто п'ятдесят сім тисяч, оригінал. Так, ось така дверна карта. В ідеальному стані, ніде не подерта, не почухрана. Такі карманчики, чотири стеклопідіймача, партроніки, противзанос, регулювання світлом, такі не подерті, не облізті. Ось такі накладки Bose в ідеальному стані. Така лейба. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Прийоми як новенькі. Машина не готовлена. Ось така машина приїхала тільки з розмитнення. Тут по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Така є збірка. На сто п'ятдесят чотири тисячі замінювалось масло в Швейцарії. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири тисячі замінювалось масло в Швейцарії, на сто сімдесят п'ять тисяч наступна заміна масла. Пробіг у нас складає сто п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять кілометрів.
Регулювання круїз-контролем. Така куліса коробки автоматичної передачі, як новесенька. Тут круїз-контроль, два В Д, блокировка, допомога при спуску, двохзонний клімат-контроль, Bose, навігація. Дивіться, яка панель в ідеальному стані. Сідушка як нова, ніде не почухрана, не подерта. Тут їхня завжди болячка, завжди сідушка лопнувша, тут сідушка в оригіналі. Пластик тут не подертий, не почухраний. Присутні два ключі. Безключовий. Ось ця дверна карта в ідеальному стані. Коврики присутні. Присутні коврики в ідеальному стані. Задній ряд сидінь в ідеалі. Такий підлокотник ззаді. Потолок як новий, не подертий. Підстаканники присутні. Карманчики. Тут також по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Присутні задні партроніки. Знизу днище як нове в машини. Подивіться, пластик боковий як новесенький. Тут так віднімається. Присутній коврик оригінальний. Присутній домкрат, піна. Присутній сабвуфер, сабвуфер Bose, докатка, все присутньо. Ніхто нічого не забирав. Присутня шторка вдома лежить. Тут пластик як новесенький, ніде нічого не подерто, не почухрано. По болтах нічого не знімалося, не крутилося. Ідеальний стан. Я рахую, що машина на свої роки в ідеальному стані. Тут ось вимазано. Ось так виглядає дверна карта пасажирська. Bose. По пройомчиках все ціло. Кліма працює дуже гарно. Покажу вам документи. Швейцарський техпаспорт з ВІН-кодом, зі всім. сто п'ятдесят сім тисяч, Bose. Також є фотографії зі Швейцарії з підтверджуючим пробігом, зі всім. Присутня. Зараз присутня сервісна вся книжка.
Оригінальна. Тут всі відмітки. Останній сервіс був на сто п'ятдесят чотири, так як в бірці. Так. Машина дійсно в дуже доброму стані. Таких машин дуже мало у нас на ринку. Є десь малесеньке підпотівання фари. Мотор працює ідеально. Цей патрубок, їхня проблема, його треба зажати, він вібрірує. По болтах тут нічого не крутилося, не знімалося. Ідеальний стан мотора. Друзі, кому інтересно така машина, дзвоніть, запитуйте. Приїжджайте на тест-драйв. Все показав, нічого не приховував. Все так, як є. Всім дякую, що дивилися.